Вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео ми поговоримо про неперевершений по зручності та комфорту бізнес-ноутбук ThinkPad X1 Yoga восьмого покоління. Початок історії лінійки ноутбуків ThinkPad відносить нас у далекий 1992 рік. Саме тоді світ вперше побачив класичний лептоп з усіма притаманними йому рисами: еталонна клавіатура, екран, завіси, порти та акумулятор. І цим ноутбуком був саме ThinkPad. А завдяки інженерам компанії Lenovo бізнеси з різних куточків світу можуть працювати в будь-яких умовах та з абсолютним комфортом, при цьому будучи спокійними за свої робочі девайси та за конфіденційність даних. Про цей незвичний та захищений ноутбук є що сказати, тож давайте починати. І перше, що кидається в очі, це екран. 14 дюймів в співвідношенні сторін 16 до 10. Є два варіанти роздільної здатності: це або Full HD, або 4К. Обидва сенсорні. Ми маємо 100% покриття колірної гамми sRGB в модифікаціях з IPS-матрицею та 100% покриття DCI-P3 колірної гами в OLED-екранах. OLED-матриця дає 500 ніт яскравості, а IPS два варіанти: або 400, або 500. Слово «йога» вказує на унікальну зручність цього ноутбуку для користування. Є чотири основні режими для роботи за цим лептопом. Перший – звичайна робота за ноутбуком, як ми звикли. Другий режим – це режим стенд. Такий варіант класно підходить для перегляду фільмів або роботи з сенсорним екраном. Все ближче до тебе. Третій режим – це режим тент. Такий варіант підходить для роботи там, де дуже мало місця для розміщення ноутбуку, а працювати треба. Це може бути потяг, літак або просто десь в кафе. І четвертий режим – планшет. Особливо класно підійде тим, хто вміє малювати або полюбляє вести нотатки від руки. В комплекті з ноутбуком, а якщо точніше всередині ноутбуку, знаходиться стилус, котрий підтримує 4096 рівнів натиску та відкриває безмежні робочі можливості – графіки, листи, формули та ескізи. В спеціальному гнізді стилус не лише зручно переносити, він там ще й автоматично заряджається. ThinkPad X1 Yoga, а саме цей вже восьме покоління, це новий представник корпоративної лінійки ноутбуків компанії Lenovo. Для початку давайте розберемося, що таке бізнес-сегмент і чим відрізняються ноутбуки для домашнього користування від корпоративної лінійки. Почнемо з захисту. По-перше, це надміцний корпус. Його задача – витримувати нестандартні навантаження та умови роботи, випадкові падіння або удари. Захищена не лише кришка екрану, увесь корпус виконаний з надміцних матеріалів. Цей девайс проходить обов'язкові тести Міністерства оборони США MIL STD 810H. По-друге, в корпоративній лінійці обов'язковий захист не лише самого ноутбука, а інформації на ньому. Інфрачервоні камери для точного та швидкого розпізнавання обличчя власника пристрою та зручної авторизації до облікового запису.
Додатково до інфрачервоної камери можна використовувати сканер відбитку пальців. Він інтегрований до кнопки живлення, що дозволяє одним натиском і вмикати ноутбук, і автоматично авторизуватися до облікового запису. З ноутбуками ThinkPad ви завжди будете впевнені щодо своєї конфіденційності і без різниці, де ви працюєте, чи в офісі, чи вдома, чи в кафе, чи в літаку. Завдяки технології Privacy Alert ваш ноутбук сповістить вас, якщо хтось дивиться ваш екран, стоячи позаду. А завдяки функції Glance від Mirametrix ноутбук автоматично заблокує екран, як тільки власник від нього відійде. Я думаю, ви вже зрозуміли, що ноутбуки Think – це абсолютно космічні технології та сервіс. До речі, про космос. Ноутбуки ThinkPad – перші класичні ноутбуки світу, котрі полетіли в космос разом з місією NASA. Так от, якщо ви власник бренду ThinkPad, то для вас відкриваються додаткові можливості. Ну, перше, це гарантійний термін вашого ноутбуку складає 36 місяців, і у вас є можливість збільшити цей срок аж до 5 років. Друге, це неймовірна витривалість при роботі, в дуже незвичних умовах. Третє, для власників ноутбуків Think ми гарантуємо гарантійний ремонт в термін до 5 робочих днів. А тепер переходимо до продуманості. На верхній частині кришки екрану знаходяться 4 мікрофони. Таке розміщення забезпечує максимально якісну роботу з голосом під час конференцій. Ну а щоб ви всіх ідеально чули, ноутбук оснащений двома твіттерами по 0,8 Вт та двома основними динаміками по 2 Вт, всі з підтримкою Dolby Atmos. Додатково налаштувати роботу мікрофонів можна в програмі Lenovo Vantage, а самі мікрофони мають сертифікати Microsoft Teams, саме для того, щоб твій голос під час конференції або колів був максимально якісним. Ноутбук ThinkPad X1 Yoga оснащено найзручнішою клавіатурою за всю історію ноутбукобудівництва. Клавіші повторюють форму подушечок пальців, тачпад блискавично реагує на всі дотики, а для роботи в нестандартних умовах присутній трекпоінт. Прийшов час сказати декілька слів за продуктивність цього легкого та водночас захищеного лептопу. І так як мова йде про фінальне покоління девайсу, то всередині встановлені фінальні покоління процесорів. Наразі це 13-те покоління Intel Core i5 та Core i7. Кожен може бути як з індексом U, дуже енергоефективні, так і з індексом P. Окрім енергоефективності, ще дуже продуктивні. 10, 12 або 14 ядер, 12, 16 або 20 потоків. Тактові частоти можуть досягати аж 5,2 ГГц, а загальний кеш процесору 24 МБ. Щоби зробити цей ноутбук максимально швидким, в ньому використовується новітня LPDDR5X пам'ять. Це 16, 32 або 64 ГБ. Всі варіанти працюють у восьмиканальному режимі. А для того, щоб зберігати всю необхідну інформацію, тут встановлений 2-терабайтний SSD NVMe формату.
В цьому ноутбуці є абсолютно все необхідне для повноцінної роботи, особливо достатня кількість портів та рознімів. На лівій грані ноутбука маємо два Type-C порти з підтримкою технології Thunderbolt 4. Це і передача даних, і Power Delivery, і DisplayPort в одному роз'ємі. Також є USB Type-A версії 3.2 та повнорозмірний HDMI. На правій розмістився Kensington Lock, ще один USB Type-A покоління 3.2 з можливістю заряджати інші пристрої, навіть коли сам ноутбук повністю вимкнено, слот під сім-карту та комбінований аудіопорт. Як бачите, в цьому легкому лептопі є абсолютно все, що необхідно для продуктивної роботи. Акумулятор в 57 Вт годин дає близько 13 годин автономної роботи на одному заряді, а підтримка технології швидкої зарядки дозволить з 0 до 80% зарядитися менше ніж за годину. Купуючи ThinkPad, ви отримуєте захист, продуктивність та гарантії спокою як за себе, так і за свій лептоп.